Про що сьогодні не хоче гучно говорити російська пропаганда? Дефіцит бюджету Росії тільки в січні 2023 року склав 1,7 трильйона рублів, більше половини від запланованого на рік. Доходи від російського експорту скоротилися більше ніж на третину. Тепер у місяць Росія заробляє не 30, а 18 мільярдів доларів, а буде ще менше, адже російська нафта дешевшає і почали діяти стелі ціни на російські нафтопродукти.
Из-за введенных внешних санкций стоимость строительных материалов и оборудования за последнее время значительно выросла.
Будівництво подорожчало, а квартири у Москві подешевшали? На федеральних каналах про це не говорять. Але російські ріелтори констатують, що ринок нерухомості помер. Можливо, у росіян поменшало грошей? Росстат каже, що тільки на 1%. А от опитування бізнесу свідчать, що кожен другий відчув, у їхніх клієнтів грошей просто немає.